Україна, дві тисячі п'ятнадцятий рік. В країні йде жорстоке протистояння між президентом і олігархом Ігорем Коломойським. Арешти, допити, скандали. Організація Коломойського тріщить по швам. Поразка на виборах по всій країні і навіть у рідному Дніпропетровську. Арешт та кримінальна справа проти Геннадія Корбана, який до того ж ганебно програв вибори мера Києва. Вкладники виводять гроші з основного активу Коломойського Приватбанку. З ефіру знімають Шустера та Квартал. Вони всіма силами намагаються утримати позиції. І в той момент, коли Дніпропетровський каганат терпить поразку по всім фронтам, відбувається незрозуміле. двадцять п'ятого жовтня на місцевих виборах Волинь стає єдиним регіоном України, який добровільно віддає своє майбутнє в руки загарбникам Коломойського. Чому так сталося? Чому волиняни дозволили зробити з Волині другий каганат Коломойського? Програвши вибори в Чернігові та з тріском покинувши Одесу, терплячи поразку по всій країні, на виборах у Луцьку команда «Укропа» вирішила діяти як справжній хижак, хитро та підступно. Прикривши своє вовче нутро овечою шкірою, вони виставили на вибори простих людей, які не викликають у нас підозри. Звичайні викладачі та волонтери, керівники різних фондів. Можливо, дехто з цих кандидатів від «Укропу» навіть мав ілюзію, що дійсно буде захищати інтереси громади та регіону. Але гірка правда в тому, що єдині інтереси, які їм доведеться захищати, це інтереси своїх спонсорів – Коломойського і Палиці. Волиняни самі привели їх до влади. Хтось купився на брехливі обіцянки, а того, хто не повірив, просто купили. Права рука Коломойського олігарх Ігор Палиця довго вкладав гроші в ці вибори. Бігборди, листівки, агітатори, статті в ЗМІ, концерти. Величезні суми вкладалися в самих кандидатів. Понад тридцять мільйонів було витрачено на кампанію тільки в одному Луцьку. А тепер давайте порахуємо, скільки обійшовся кожен із кандидатів. І що їм доведеться робити для того, щоб повернути гроші, які їм дав Коломойський і Палиця. Але волиняни їм повірили, повелися на дорогу ілюзію, яку створив Палиця. На цей фокус, на величезну аферу під назвою «Укроп» на Волині. В це шоу було вкладено величезні кошти. Перша частина шоу запевняла волинян в тотальній підтримці населення партії «Укроп». Тисячі проплачених агітаторів, сотні білбордів, сотні тисяч листівок навіювали думку про беззаперечну перемогу. Але навіщо такі фінансові ресурси вкладали люди, які все звикли брати силою? У олігарха Ігоря Палиці є своя кишенькова армія, варта порядку.
Ця приватна армія, всупереч закону, навіть патрулювала виборчі дільниці в день голосування. Навіщо вони протягом п'яти років вкладали свої гроші в цю перемогу? Відповідь дуже проста. Волинь – один з найбагатіших регіонів України. Тут і контрабандні потоки на границі з Польщею, і залежні бурштину. Добування бурштину – найприбутковіший вид нелегального бізнесу в Україні. Грошовий оборот в рік складає більш ніж триста мільйонів доларів, а чистий прибуток – двісті дев'яносто сім мільйонів. Заради такого каганат Коломойського Палиці готовий вкладати в вибори роками. Для остаточного захоплення влади та перетворення Волині у каганат Коломойського не вистачає ще одного депутата по округу Єремєєва. Тому так важливі були ці вибори. Чому була проведена ця афера? Є такий кримінальний термін – кидок. Афера, створення видимості, красива приманка. Вибори укропа – це такий собі дорогий кидок. Для каганату Коломойського Палиці політика – це бізнес. І якщо вони вже вклали величезні кошти в кидок, то будьте певні, вони захочуть взяти своє. Так було з Укрнафтою і Одеським припортовим заводом. Так буде з Волинню. Згадаємо дві тисячі одинадцятий рік. Горить ЦУМ. Що далі? дві тисячі п'ятнадцятий рік. Центральний ринок. Лучани. Знаючи, скільки грошей Палиця і Коломойський витратили на ці вибори, і розуміючи, навіщо їм Волинь, ви ще вірите в те, що молодий хлопчина буде самостійним мером?